Уяви, боги створили світ, але ще не знали, як змусити його рухатись. Вогонь спав, слова були прямими, істина одноманітною. І тоді з'явився він, дитина, що ще не навчилася говорити, але вже здатна обманути самого Аполлона. Того дня народився не просто Бог, народився розум, що поєднав світ богів та людей. Це був Гермес. Гермес був сином Zeus й німфи Майї. Щойно народившись, він так швидко ріс, що тільки-но мати відвернулася, як Гермес став на ноги і пішов. Ще до світанку дитя залишило колиску і вирушило на пошуки пригод. Так народився Бог, який не знає меж. На лузі хлопчик побачив череду корів, що належала богу Аполлону, і вирішив вкрасти їх. Так почалася перша афера в історії богів. Щоб не залишити слідів, Гермес обмотав їх копита корою. Коли ж Аполлон не знайшов худоби, світ дізнався, що на Олімпі з'явився хтось, хто здатен перехитрити навіть богів. Але Аполлон це ж вистежив злодія. Він побачив не злочинця, а дитя. Однак Гермес не просто вкрав, він ще й створив. З кишок тих самих корів він зробив кіфару, перший музичний інструмент, що поєднав звук і брехню. Музика, народжена з обману, стала мовою гармонії. В цьому перший парадокс Гермеса. Із хитрості він народив мистецтво, а із брехні – істину звуку. Аполлон, зачарований, обміняв корів на цей інструмент. Так завдяки дитині між богами вперше з'явився договір. Коли Zeus побачив, як цей малюк перетворює хаос у новий порядок, він дав йому місце серед богів. Гермес став тим, хто ходить між світами, між Олімпом та землею, між життям і смертю. Йому Zeus доручив супроводжувати душі до царства Аїда. І відтоді жодна душа не загубилась у темряві. Парадокс другий. Гермес єдиний може говорити і з живими, і з мертвими. Але Гермес не зупинився. Він навчив людей рахувати зорі, вимірювати землю, грати, сперечатися, сміятися. Кажуть, саме він подарував людству мову, а з нею можливість приховувати істину. Бо слово може лікувати, але може й ранити. Гермес подарував людям дар, який став їхнім прокляттям. Мову як інструмент істини й брехні. Також він час від часу крав меч у Ареса, тризуб у Посейдона, пояс у Афродіти, але робив це не через жадібність, через спрагу гри. Його злодійство – форма творчості, його брехня – форма свободи. У кожному обмані він шукав істину. Як далеко можна зайти, перш ніж світ зруйнується? Здається, саме він першим зрозумів: світ тримається не на порядку, а на балансі між обманом і правдою. Його сандалі крилаті, бо думка не знає тяжіння. Його жезл – кадуцей, символ зцілення і торгівлі. Його капелюх – петас, тінь, що ховається від сонця й від ока. Його плащ робить його невидимим, як саму ідею руху, яку не можна спіймати. Греки ставили стовпи з його обличчям біля доріг, ринків і гімнасій. Бо де є шлях, там є Гермес, де є торг, там є його слово, де є гра, ризик, натхнення, там його подих. Гермес живе в кожному, хто шукає короткий шлях, хто перетворює поразку на жарт, хто вірить, що слово може змінити долю. Він ідея руху, хитрості, думки, яка не визнає меж.